На Хмельниччину календарна зима прийде з плюсами. У першій декаді грудня температурні показники коливатимуться від плюс п'яти градусів вдень до мінус двох градусів вночі. Збережеться хмарна погода з частими туманами та мрякою. Опадів буде небагато. На початку тижня, першого та другого грудня, короткочасні дощі пройдуть в центрі та на півдні області. І до завершення декади переважатиме суха та вітряна погода. У другій декаді будуть періоди більш холодної погоди, коли температура повітря опуститься нижче нуля як вночі, так і вдень. Їх прогнозують з сімнадцятого по двадцяте грудня, коли вдень температура повітря буде в межах від нуля до мінус двох градусів, а вночі мінус шість – мінус вісім градусів. У цей період переважатиме суха погода. У третій декаді опадів побільшає та снігом не замете, переважатиме дощ місцями з мокрим снігом. Вдень стовпчики термометрів не підніматимуться вище позначок О нуль плюс два градуси, вночі втримаються морози від мінус двох до мінус п'яти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.